Всім доброго дня! Бойлер непрямого нагріву на 500 літрів з нержавіючої сталі. Теплоізоляція 100 мм. Як я обіцяв показати вам електрокотел, який буде під'єднано до змієвика. У нас тут виходить непрямий нагрів за рахунок електротена. Електротен гріє воду, яка буде циркулювати по змійовику. Тут у нас присутній патрубок, сюди буде ставитись група безпеки і ще буде відвід на розширювальний бак. Електрокотел виготовлено повністю з нержавіючої сталі. Під'єднання за рахунок американок. Все це діло можна розібрати, зняти, підключити сюди твердопаливний котел або сонячний колектор, або будь-що, будь-яке джерело нагріву. Чому саме так зроблена конструкція? Тому що бак, сам бойлер буде стояти біля стіни, і електрокотел буде монтуватися на стіну, і так буде для клієнта зручно. Якщо вас зацікавив даний тип водонагрівачів, звертайтеся до нас, ми виготовимо з радістю.